Е, так. Як у вашій місцевості називають охайну жінку?
Господиня.
А незрячого?
Сліпий.
Неробу?
Зогнилий.
А як називають того, хто розірвав шлюб із жінкою?
Розведений.
Назвіть мені два відповідники, два відповідники жіночого ім'я Ганни.
Ганка, Ганя.
Е, назвіть мені, на- дайте назву для обличчя.
Лице.
А для губ?
Варги.
Як ви називаєте ніготь?
Пазурі.
А як називаєте желудок, шлунок?
Животки, шлунки.
Е, як називається той, хто є єдиний у с- е, у батьків? Син.
Єдинак.
Е, як називається друг молодого на весіллі?
Дружба.
Е, як називається той, хто розпилює колоди на дошки?
Столяр.
Е, назвіть мені металеву лопату з гострим кінцем.
Рискаль.
А ручка сокири, як ви називаєте?
Топориско.
Е, як ви називаєте січкарню?
Січкарні.
Е, як ви називаєте очеретяну або бузкову трубку, на яку намотують пряжку для ткання?
Кужель таке правище на кужелі.
Угу. Е, добре, як ви називаєте стару хату?
Стара хата.
М, Як називаєте хвіртку?
Фіртка.
А піч?
П'єць.
Праску?
Желізко.
Е, як ви називаєте кухонну е, плиту?
Плитка.
А віник?
Метла.
Праска?
Желізко.
А защіпку у дверях?
Защіпка.
Як ви називаєте дзеркало?
Люстерко.
А скатертину?
Убрус.
Е, <clears throat> як називаєте цвях?
Чвики.
Як ви називаєте жіноче плаття?
Сукенка.
А кисле молоко?
Квасне молоко.
А місце, площа, так як от по місті, площа велика, як ви називаєте її?
Пляц.
Е, Як називаєте райдугу, веселку?
Веселка.
Курчат як називаєте?
Чепета.
Е, так, як називаєте вим'я вівці, корови?
Вім'я.
Угу.
Вім'я.
Е, як ви кличете каченят?
Теш, теш, теш.
Е, так, е, як називається червоний жучок із чорними цятками?
Зозулька.
Е, як називається маленька рибка, що недавно вийшла з ікри?
Я знаю. Погулки.
Як називаєте сливове дерево?
Сливка.
А шовковицю як називаєте?
Шовковичі, чекай, як то шовковичі називається. Мойве.
Листя буряків.
Листя, та листя буряків. Бурячинка.
О. Е, поміщати в гарячу піч хліб.
Поставити в гарячий п'єць хліб.
Сильно вдарити.
Всадити, всадити в гарячий п'єць хліб.
А сильно вдарити.
Сильно, сильно вдаривши,
А кип'ятити молоко.
пряжити молоко.
А шахраювати.
Шахраювати,
Ну то що шахрує, дурить когось.
щось брехати,
А тужити, сумувати за кимось.
ну, та скучати, сумувати.
Як